Добрий вечір, мої маленькі дослідники! Сьогодні я розповім вам казку про гудзик, який шукав свою сорочку.
А що, він загубився чи що?
Чи, чи його просто відірвали від тої сорочки?
Ні, він не загубився. Він вирушив у справжню пригоду. Слухайте уважно. У коробці для шиття жив гудзик. Він був круглий, блискучий, з чотирма дірочками і мрією. Він хотів стати частиною сорочки. Щодня він бачив, як нитки танцюють, голки шепочуть, а інші гудзики хизуються своїм місцем на одязі. Але його ніхто не обирав. Він був трохи більший, ніж треба, і трохи яскравіший, не такий, як всі. Одного дня коробку відкрила бабуся. Вона шукала щось особливе для сорочки свого онука. Вона взяла саме цей гудзик і пришила його на найвидніше місце біля серця. Гудзик був щасливий. Він тримав сорочку разом, чув сміх, обійми і навіть краплі дощу. І зрозумів, не важливо, який ти, а важливо, де ти потрібен. Ось така казонька сьогодні.
О, то це виходить, що він знайшов свою сорочку.
Так, так, і став її серцем.
А тоді я завтра пришию гудзик на свою подушку.
<laughs> І він, Сашко, буде тримати твої сни. Ось так. На сьогодні все, малята. Добраніч! Нехай ваші сни будуть міцно пришиті до серця, як отой гудзик до сорочці. На добраніч, діти!